Швиденько пояснимо. Пам'ятаєте наш аналіз плече-плече яма, такий самий аналіз по біткоїну, тільки там плече-плече голова, тобто вони зеркальні один одному. Ну і ви розумієте, що це бичий паттерн. Це бичий паттерн по ефіру на продовження ціни. В моменті ми з вами очікували подвійне дно. Дивимося. Ми отримали одне дно, отримали друге дно. Дивіться, ми могли взяти його по тренду, або могли взяти просто ось, зараз віддалю, покажу ось. Відрив ціни – це вивільнення об'єму. Оцей показник буде набагато кращим, ніж ваші індикатори. Ми тут рухалися вверх східною дивергенцією, і дивергенція пробила ціну вверх. Закриття паттерну вивільняє об'єм. Там, де було вивільнення об'єму, ми туди повернемось. Якщо ми повернемось, там буде супротив. А якщо буде супротив, це вже позитив для входу в угоди, тому що цей супротив для нас стане підтримкою. А індикатор вам цього не покаже, тому що він вам покаже, що там перепроданість або перекупленість, ну і так далі, ви розумієте. Тому закриття і вивільнення об'єму являються великим, ну, локальною зоною підтримки. Самі максимальні, ви знаєте, це глобальні 1, 2, все. А локальні – це середні, які несуть в собі можливість корекційних рухів. Ну і по суті, дивіться, ми очікуємо, дивіться, продовження руху далі. Знову ж таки, час неможливо в трейдингу, в інвестиціях прорахувати, але можна прорахувати, давайте, напрямок. Тобто ми можемо знати, куди піде ціна, вверх чи вниз, і від якої зони ми можемо очікувати розвороту або продовження. Тобто зараз залишається все без змін, подвійне дно ми бачимо, трішечки нижче воно опустилось, але це не міняє структури. Тобто, як би там не було, структура залишається така, яка і була. Тобто, по суті, на цьому тижні ми очікуємо відновлення втраченого, що було втрачено на минулому тижні. Тобто, банально ми б хотіли повернутися до 10 числа, ось наше 10 число, 3500, це було б ідеально. Але якщо прям сильно не забігати і, тобто, не брати в аспект аналог новин, які мають бути на цьому тижні, а вони мають бути дуже, ну, з вірогідністю 80% вони мають бути позитивними. Тому що те, що буде сказано на цьому тижні, кити вчора вже це, ну, вчора, сьогодні, я до 5 ранку сьогодні їх слухав, вже це обговорили. Тобто вже, в принципі, мається уявлення, що має бути на цьому тижні. Тому б я очікував би повернення до 3300 на цьому тижні желізно, тобто з вірогідністю 80%.
Можливо, більше, але менше, мені здається, це було б неправильно, тому що те, що має вийти в новинах, воно має позитивно повпливати на ринок. Ми знаємо, що негативні новини одразу обрушують ринок, кидають його вниз, а позитивні вони поступово дають позитив, поступово вони зростають. Тому позитивні я б очікував би їх, ну, отаким рухом. Поступово. Заросли на просадку, заросли на просадку. Так, 2 дні ростемо, один просідаємо. Тобто, якось так я очікував би і ось тут. Тобто, ростемо, ось просідаємо, ростемо, просідаємо. Таким чином я очікував би. У якихось таких палок, тільки зелених, я б не очікував би. Тобто, отаких велетенських. Ну, чим більший об'єм, тим ближче ми знаходимося до якоїсь сильної зони, яку ми намагаємось пробити. Ми не пробили її, ми тут не пробили, не пробили. Тобто, чим більше об'єм, тим більший там супротив ми зустрічаємо. Зараз тижневий таймфрейм вімкну і наглядно це покажу. Якщо ми тут по тренду пробивали, ми б створили б новий історичний максимум. Але це було недостатньо, і цей об'ємчик пішов на корекцію. Так, ну давайте рухатись далі. По ефіру ви зрозуміли, я очікую на цьому тижні побачити 3300, і це було б добре. Давайте я його виділю, щоб воно вам отак можна було зберегти вам. Ну, виходить, якщо буде вхід, то має бути ось тут стоп-лосс. Тобто дивіться, як воно виглядає зараз. Якщо ви зайдете в угоду прямо зараз, оце буде ваш стоп-лосс. Тейк, зрозуміло, тут нічого вигадувати, ми по тренду його дивимося. Здоровий стоп-лосс, звісно, я також з цим згоден, і я б не ризикував би такою великою просадкою, я б не хотів би її отримати. Далі ми беремо іншу зону. Стоп-лосс набагато менший, але він міг би бути і меншим. Але ми не можемо його поставити візуально меншим. Ми не можемо це зробити меншим. Тому залишається або зайти ось звідси і робити набір угоди. Десь посередині зробити ще. Тобто зайти в угоду від ось цього показника 0,13 на 0,5 і на 0,5 поставити лімітку. Ну, також там на ось таку ціну, дивіться, там 0,132. А тут у нас 0,137. Тобто використати до набіру угоди. Або почекати середини. Я б зробив би саме ось так, як у вас зараз на екрані. Я б зайшов би ось звідси, якщо буде прям сквіз, тобто збір об'єму і закриття лонгістів. Лонгісти як вчиняють? Вони бачать малесеньку переторговку саме на малих таймфреймах. Тобто малі таймфрейми – це величезний ворог для новачка.
Вони бачать накопичення, і вже ось тут вони очікують розворот. Тобто ось у ці моменти вони ось бачать накопичення, отут я розвернусь. Отут я точно розвернусь, тому що сквіз був, тут точно розвернусь. Тут було накопичення, я отут розвернусь. І кожного разу, кожного разу на малих таймфреймах новачок думає, зараз ціна піде на розворот. І якщо ви відкриєте індикатори, я навіть не знаю, де їх знайти зараз тут, то індикатор по RSI та МК до вашому ось тут показуватиме перепроданість, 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 перепроданість. І по індикатору ви ось тут зайдете в угоду, тут зайдете, отут зайдете, отут зайдете. Тому що індикатор на годинному таймфреймі покаже вам, що ви знаходитесь на дні, на перепроданості. А отже, ви маєте розвертати ціну. Про що вам скаже індикатор. Тому я кажу, маленький таймфрейм і індикатор – це величезні вороги для трейдера, інвестора, який торгує на великі суми. Тому що маленький таймфрейм і ваші індикатори показують те, що відбувається в маленькому мікровсесвіті, так? Але якщо ми відкриємо адекватний таймфрейм, бачите, їх навіть не видно. Їх, по суті, ось кожного разу. Дивіться, ми бачимо, що тут у нас ведмежий настрій, продовження ведмежого настрою, продовження ведмежого настрою, продовження ведмежого настрою. І тут продовження ведмежого настрою. А люди тут лонгуватимуть, тому що на маленькому таймфреймі там виглядає все по-бичому. А ми знаємо, що старший таймфрейм з'їсть маленький, тому що він несе в собі більший об'єм. В оцій одній свічці 24 свічки годинних. І ви розумієте, що ця свічка буде набагато ціннішою, ніж маленька годинна свічка. І потім новачки сидять, чухають собі голову і думають, ну чого воно туди пішло? Я ж все правильно подивився. Але брезгування малесенькими таймфреймами призводять до немалесеньких проблем. І кожного разу, якщо угода відкривалася від першого накопичення ось тут, ну, уявимо, що угода була ось тут, кожного разу або відкриття нової угоди, або продовження розширення стоп-лосу, щоб врятувати попередню угоду. І момент, коли ми відкриваємо з вами по аналізу, психологічного аналізу, тобто це об'єм, технічний аналіз, смарт-аналіз, ну і психологія, ми відкриваємо угоду ось тут, то в них тут просто буде ще мінус. Коли ми забираємо з вами вже, давайте покажу мірничком, ось наша угода ось тут, ми повертаємося сюди, ми з вами забираємо вже 29% руху, а вони тільки повертаються в зону свого входу.
Тобто вибір таймфрейму – це дуже-дуже важлива складова в правильному аналізі. Тому по HBAR така ситуація, я очікував би ще просадку. Тоді ми спіймаємо менший стоп, якщо буде така ситуація, мінімізуємо свій ризик і менше втратимо, зможемо втратити менше. Ну а заробити зможемо так само, або навіть і більше, якщо зайдемо саме від такої ідеальної ситуації. Навіть якщо ви дивитесь не прямий ефір, а потім будете дивитись повтор цього ефіру, все одно не забувайте це робити, тому що ви розумієте, мало хто в інтернеті вас буде навчати, а не заманювати по рефералкам. Тому ваша плата – це просто ваш лайк за наш час. Дивіться, посилання ми минулого разу з вами виділили три зони зацікавленості, куди ми можемо з вами піти. Перша зона теперішня, яка була на попередньому ефірі, друга зона по ліквідностям, ну і третя максимальна, ви розумієте. Пам'ятаєте, ми з вами накладали один на одний, я вам пояснював, як працює. У нас є зона підтримки отака, є зона підтримки трендова. Я вам на попередній прямій трансляції пояснював, як їх вимірювати, що і це, і це, і це – це зони підтримки тренду, і це тренд, і це зона підтримки, але просто одна горизонтальна, а друга трендова. Але і та, і та являється зоною підтримки. І що ми не можемо отак виміряти підтримку, якщо вона йде трендом. Нам там потрібно міряти її по тренду, щоб це було вивірено правильно. Ми бачимо, що ми зараз намагаємось рухатись до відмітки ось сюди, до другої зони. Ось тут можна використати горизонтальну лінію, щоб приблизно розуміти, куди ми очікуємо падіння ціни. Тобто приблизно ціна 128, це було б непогано для невеличкого сетапу. Тобто відмітка 128 мінімізує ризик, дасть нам стоп-лосс від ліквідності ось тут. Ну а тейк, ви самі розумієте, має бути ось тут. Ми це на попередній прямій трансляції аналізували вже. Тобто виглядає це ось таким чином. Можете поставити лімітку або просто почекати, просто перевіряти кожного дня або кожні там 4 години, де знаходиться зараз ціна в моменті, щоб відкрити її саме ось тут. Тобто ми могли відкрити її на попередній трансляції, але був ризик, про який я вас попереджував, що краще почекати, тому що є ризик іще на збирання об'ємів. І ви бачите, ми все-таки не прогадали, що почекали і не влізли, куди нас не просили. Ну і поступово, ви бачите, зараз ми ось намагаємось поновити дану зону. Ми бачимо, що тут щось на кшталт накопичення, так, виникає у нас.
І щоб з нього зробити просто різкий сквіз, для цього дуже багато нам не треба бути геніями. Ви розумієте, що може бути отаким чином зараз ситуація. Тому, щоб не ризикувати, я б вчинив би наступним чином, поставив би лімітний ордер на відмітку 128.32, ну або просто сам би спостерігав би, коли вона сюди наблизиться, і сам відкривав би вручну угоду. Тобто ось таким чином зараз я бачу Solana, в принципі, вона не змінилася з попереднього ефіру, наша думка попередня.